До Києва Ентоні Блінкен, окрім слів захоплення Володимиром Зеленським. Дмитро Левусь, політолог міжнародник, з нами на прямому зв'язку, і ми вже готові поставити наші питання. Вітаємо вас.
Вітаємо.
Вітаю.
Чому, на вашу думку, цей візит відбувся саме в ці дні, дні особливого загострення ситуації на фронті?
Ну, гадаю, що це якраз не тільки про загострення ситуації на фронті, а якраз і певний проміжок часу після того, як в Сполучених Штатах зрештою було подолано ось ці політичні непорозуміння і почала надходити допомога. Але є потреба і в певній координації цього, бо президент України Зеленський якраз десь тиждень тому про це нагадував, що вона має надходити постійно, поступово. Ну і накопичилось кілька ще речей. Да, от дійсно, це висловлення підтримки, воно дуже однозначно прозвучало. Але є ще речі, наприклад, там і Вашингтонський саміт НАТО, і саміт миру, який планується, і кілька речей, про які треба говорити особисто. Ось зараз якраз цей момент однозначно співпадає ось з цим висловленням підтримки.
Повідомляється, що Ентоні Блінкен прибув до Києва, щоб з'ясувати, як допомогти Україні перехопити ініціативу на полі бою. Чи означає це, що США готові допомагати понад озвученого пакету військової допомоги?
Ну, так, це дійсно обговорення інших речей, іншої допомоги, да, воно теж йдеться, і знову ж таки йдеться і про вироблення спільної стратегії, тактики щодо інших речей.
Скажіть, будь ласка, одна з тем, яка, звісно, зараз і на слуху, і вона дуже цікава, це саміт миру. Що Зеленський хоче почути від Сполучених Штатів, чи яких дій чекають в цьому напрямку?
Ну, однозначно, що саміт миру уже став непересічною подією, хоча він ще й не почався. Мені от довелося спілкуватися з іноземними дипломатами щодо участі їх країн. Це європейці, але там, скажімо так, країни Балтії, да, тобто вони підтримують Україну, вони будуть брати участь. Високий рівень представництва, багато країн. Україна, зрозуміло, да, ми, чому так цікаво для багатьох, да, тому що це формула миру, запропонована Україною Зеленським, це не вона не про припинення тільки нашої війни, да, яку Росія веде проти нас, а вона і взагалі про те, як має був би світ влаштований бути, щоб було справедливо і було безпечно. Тому і багато пунктів, які всіх цікавлять різні країни по-своєму, да, і от тому так. Але щодо війни, ми, звісно, прагнемо, щоб був вироблений документ, була вироблена певна спільна позиція тиску на Російську Федерацію. І я гадаю, що саме в цьому контексті Україна доводить свої меседжі пану Блінкену. Зрозуміло, що у Сполучених Штатів своє бачення, бо ми однозначно не визнаємо Путіна легітимним президентом. Ну, Сполучені Штати поки що до цього не дійшли. Тому гадаю, що ось тут щодо порядку денного саміту і його результатів і були переговори також.
Пане Дмитре, маємо ще таке питання. Знаємо, що Блінкен зустрічався також із студентами, з якими обговорював тему необхідності проведення виборів у нашій країні. По-перше, визнав, що прийняття цього рішення це має прийняти народ, а не Зеленський чи будь-хто. По-друге, получається, він пов'язав подолання корупції з відсутністю виборів в нашій країні. Що це за натяки про вибори? Чи не може так статися, що саме це буде умовою для надання подальшої допомоги?
Гадаю, що цього точно не станеться, тим більше, що натяки вони були ну дуже уж прозорими натяками, да, тим більше, що так, ну, і точніше не прозорими, а не були вони якимись там наполегливими, да, і щось подібне. Тим більше, що насправді проведення виборів в цих умовах такої війни, яка є у нас зараз, да, вони є неможливими. І ніхто ж не зможе гарантувати мільйони людей в окупації відрізані, да, від можливості проведення, мільйони людей є біженцями за кордоном, які теж відрізані. Сотні тисяч людей на фронті теж величезне питання, як можна проголосувати. Да? Ну і безпека весь час, яка з бомбардуваннями пов'язаними російськими. То зрозуміло, що проведені в таких умовах вибори, вони от тут вони ставлять питання щодо легітимності після цього, да, наскільки вони були. Тому тут дійсно ми бачимо, що зараз це, мабуть, одна із таких думок, яка є у Сполучених Штатів, але ну точно вона не стає якоюсь перепоною. Да? Тобто це, ну, це висловлення думки і не більше за це.
Дякуємо, що доєдналися до нас. Дмитро Левусь, політолог, міжнародник, був з нами на зв'язку. Поговорили про міжнародну ситуацію, пов'язану з приїздом Ентоні.